Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Щуренко Микола Григорович, позивний «Артист», герой-розвідник, захисник України, солдат окремого диверсійного розвідувального підрозділу «Патріот». Народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Калинівка Васильківського району на Київщині в простій робітничій сім'ї. Саме завдяки батькам проніс він в серці любов до батьківщини, повагу до вчинків, а не до красивих слів. З дитинства ріс веселуном, швидко запам'ятовував пісні та вірші, але найбільше Миколу захоплювало кіно. Він не дивився, жив сюжетами, міг годинами уявляти себе героєм того чи іншого фільму. При цьому хлопчик завжди був товариським, усі тягнулися до нього, бо вмів як розвеселити, так і підтримати у будь-яку мить. Після закінчення Калинівської загальноосвітньої школи номер один Микола поступив у Київське П Т У номер двадцять три на столяра-паркетника. Ці роки стали особливими для хлопця, який раніше не залишав батьківської хати надовго. Яскравий та веселий, він обростає друзями, стає душею компанії. Однолітки намагалися віднайти себе у вирі подій в Україні, подорожуючи по ній. З цього ж часу Микола полюбив піший туризм та ночівлі в наметі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки був призваний для проходження військової служби. Службу проходив в прикордонних військах, з яких півроку навчався в школі прикордонників в селищі Оршанець на Черкащині. Після армії Микола пробує себе в різних професіях та місцях. На Київському редукторному заводі, ес бе у та кіностудії імені Довженка. Втілювати дитячі мрії він почав раптово, отримавши запрошення на кастинг. Доля вела його твердою рукою. Обійшовши навіть відомих акторів, Микола отримав роль криміналіста Саші у фільмі «Прокурорське розслідування». Наступною була роль водія в серіалі «Поверни моє кохання». Микола все більше присвячує свій час мотоспорту, обіцяючи кожного разу матері, що буде дуже обережним. Але Революція Гідності змінила його біографію на до та після. До зосталися звичне мирне життя та режисери, які пророкували йому кар'єру телевізійної зірки. А сімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Микола, активний учасник Майдану, одним із перших пішов добровольцем захищати батьківщину від російської навали. Був покликаний на збори в Новопетрівці військової частини тридцять двадцять сім Національної гвардії України.
Після проходження підготовки був відправлений для проходження служби і зарахований до військового резерву. З червня дві тисячі чотирнадцятого року у складі добровольчого батальйону «Донбас» брав участь у різних бойових операціях в районах Савур-Могили, Дебальцеве, де втратив багато друзів та бойових товаришів. Виходив з оточення Іловайського котла зі зброєю в руках. У січні дві тисячі п'ятнадцятого року добровільно зарахований до лав першого окремого розвідувального диверсійного батальйону імені Джохара Дудаєва. У цей період Микола у складі батальйону брав участь в боях за Дебальцеве, був поряд зі своїм командиром Іса Мунаєвим під час його загибелі. Микола з його холодним розумом та неабиякими професійними якостями стає незамінним у розвідувальних та антидиверсійних групах. В період з березня по травень дві тисячі п'ятнадцятого року проходив службу у групі добровольців підрозділу «Патріот» інструктором-розвідником. Сумісно з розвідувальним підрозділом військової частини П П В тридцять шість сімдесят п'ять, сімнадцята окрема танкова бригада Збройних сил України виконували завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Саме за майстерність перевтілюватися, а не за кіношні лаври, побратими дали йому позивний «Артист». Загинув Микола дев'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року в районі села Катеринівка Луганської області, де загинули також його товариші. Терористи обстріляли захисників України з мінометів і гармат зі сторони Первомайська і Стаханова. Микола Щуренко указом Президента України номер п'ятдесят дріб двадцять двадцять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцятого року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Також є нагороди від Національної гвардії України, нагрудний знак за доблесну службу, наказ номер триста тридцять шість від другого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, та від Філарета медаль за жертовність і любов до України, якою відзначила подвиг захисника Українська Православна Церква Київського Патріархату, отримали рідні. Ще раніше, двадцять п'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, в Калинівській ЗОШ номер один було відкрито меморіальну дошку випускнику Миколі Щуренку. В нього було багато планів на майбутнє, але любляча родина не дочекалася героя. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою!